В дошкільному закладі номер 30 кипить робота. Цей садок значно постраждав від ворожих обстрілів торік. Були розбиті вікна і вітражі, пошкоджена система опалення. Довелося замінювати радіатори. Завідувачка Валентина Малишева впевнена, що до початку літа вони впораються з ремонтом і зможуть прийняти дітей. Допомагають у відбудові як місто, так і благодійники.
На даний момент за сприяння управління освіти, також фонду, англійського фонду за сильну Україну, нам було відновлено вікна, зроблено відкоси на вікнах. Також на даний момент проводяться роботи теж фондом по відновленню опалювальної системи.
У березні минулого року більшість навчальних закладів Чернігова була пошкоджена в результаті прямих влучань ворожих снарядів або вибуховою хвилею. За рік місто відновило 37 дитсадків з 52 і 28 шкіл з 31. І зараз у кількох закладах тривають ремонтні роботи.
Дивилися і в першу чергу, коли починали з перших робіт, можливості бюджету, максимально створити умови для того, щоб доступність була в різних мікрорайонах міста. Відновили 4 садочки, потім ще 2, і поступово ми нарощували можливості, але в будь-якому випадку для управління є важливим питанням забезпечення в кожному мікрорайоні, так, комусь ближче, комусь трошки далі, але все рівно створити максимально рівні умови для жителів всього міста.
Одна з умов відкриття закладу – наявність сховища. Головне безпекове питання. Укриття зробили там, де це було можливо. В садочку номер 16 також відновили вікна і дах, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів під час облоги. Але тут підвальне приміщення не пристосоване для того, щоб в ньому перебували люди. Про це, зокрема, свідчить акт оцінки об'єкту, яким не рекомендовано використовувати його для укриття без окремих проєктних рішень. На сьогодні 15 закладів дошкільної освіти в місті ще не працюють. Проте, кажуть в профільному управлінні, мова про закриття не ведеться. Працівникам запропонували вільні місця в тих закладах, що відновили роботу. Колективам, які задіяні у відновленні або наглядають за непрацюючими закладами, виплачують заробітну плату.
Якби йшла мова про закриття садочку, то ніхто б не тримав людей на простої, не виплачував би їм кошти 2/3 заробітної плати. Це навантаження взяло на себе місто. Ми максимально допомагаємо людям і зберегти і робочі місця.
Щодо влаштування дітей до садочків, то на сьогодні вільних місць вистачає, їх 1200. Нещодавно Чернігівська міська рада прийняла рішення про відновлення роботи груп раннього віку. Вони вже тиждень працюють у 3 ДНЗ. В планах розширити цей перелік. На сьогодні до дитячих садочків у Чернігові ходить 5,5 тисячі дітей.